Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад на картах Таро знак Зодіака Терези. Місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглядаємо ті ж самі питання, що зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше питання на місяць листопад, котре важливе саме для вас. Допомагають нам сьогодні карти Мадам Ленорман, золоті сторінки. Також візьмемо по одній карті, щоб наша картина була більш чіткою. Також, друзі, одна карта із колоди Таро Янголів. Дістанемо одну карту для знака Терези. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Загальний фон місяця. Принцеса жезлів, а також карта сови. Вам знадобиться рішуче діяти у будь-яких обставинах. Намагайтеся не проявляти свій, свій спокій, свій спокійний характер, а діяти більш рішуче і, можливо, своєчасно. Якщо у вас не буде впевненості на свої дії, візьміть пораду у якихось мудрих людей. Це можуть бути не тільки спеціалісти, юристи або лікарі, або ще хтось, інженери, кому що потрібне. А також і прості люди, ваші якісь родичі або ті, хто на цьому обізнаний. Робота. Старший аркан закохані, а також змія. Закохані – це дуже потужний старший аркан. Він показує нові договори, якісь гарні події, потужний розвиток вашої роботи, але ось ця змія показує хитру підступну людину, котра може вам чимось нашкодити. Залишається радіти, що старший аркан, він дуже потужний порівняно з цією змією.
Фінанси, вісімка пентаклів, а також риби. Як ви можете бачити, результати ваших ось цих дій по роботі будуть вам віддані у якості фінансів. Гарні фінанси, але роботи багато. І рибки – це також прибуток. Особисті питання. Король кубків, а також карта хрест, карта долі. Для декого, для жінок, може показувати, що кохана людина буде, так би мовити, показувати якісь якості, котрі будуть вас або заспокоювати, що ви маєте такого для свого життя таку людину надійну, або там якісь якості. Або ці якості можуть поставити під сумнів. Також для вашої долі, зазвичай це, наприклад, король. Це для жінок може бути порада, що ваш коханий чоловік проявить якісь якості, котрі ви будете розсматривати або радіти, що він у вас такий є, або змінювати щось в ситуації. Тому що карта долі зазвичай це не просто події, котрі відбуваються по життю, а ще ось цей крест, хрест, важкий хрест, який, який ви можете тягнути. Досить така ситуація цікава. Якщо її розглядати, то, звісно, краще особисті якісь розклади. А ось на загал вона так виглядає, ніби або якийсь чоловік буде страждати через свою, своє кохання, почуття, або жінка буде думати, чи він мені потрібен. Наприклад, буває людина енергійна, працьовита, але вдома його завжди немає. Тобто жінка буде думати, чи варто мені для родини така людина, що я його не буду бачити. Звісно, це особисті погляди, але вони також важливі в нашому житті. Застереження. Сімка мечів і чоловік з трояндою. Застереження – це обман та крадіжка. А чоловік з трояндою – це якась людина, людина, котра кохає. Знову повторюється ось ця ж сама ситуація. Тяжкий хрест і ось цю, ось тут якісь крадіжки. І людина, котра кохає. Або робить вигляд, що вона кохає. Порада. Порада планета Місяць, а також карта дому. Дом – це Докладати зусиль, щоб там був комфорт, як емоційний, так і звичайний фізичний. А старший аркан планета місяць – це знову ж таки якісь таємниці, якісь такі моменти, котрі можуть напружувати. І ще <clears throat> планета місяць може показувати батьківство. <clears throat> Пробачте. <clears throat> Батьківство або материнство. Порада полягає в тому, що якщо у вас вже є ситуація, що ви будете батьками, то бережіть цю ситуацію та свій дім від всіляких зайвих людей та всіляких зайвих подій. І ще, друзі, відповідь на ваше питання на місяць листопад. Двоєчка мечів та знову ж двоєчка роздоріжжя. Відповідь чітка – ні. Якісь сумні думки, не знаю, що робити. І ось ця роздоріжжя – це також є декілька варіантів, але який з них правильний, поки що історія замовчує. Відповідь чітка – ні. Ще, друзі, зараз з вами подивимось на карту Порада Таро Янголів. А вона ж така, що вже була тут в розкладі. Дивіться, друзі. Четвірка жезлів – це карта дому. Дивіться. Ваша наполеглива праця та щирі зусилля ведуть вас до відчуття безпеки, задоволення та фінансової стабільності. Ви заслуговуєте на перерву та насолоду чудовим життям, яке ви створили. створили. Можливо, настав час відсвяткувати чудову подію, так як заручену, таку як заручене весілля, купівля нового будинку або народження дитини. Друзі, я не шуткую, нате подивіться. Переклад Google. Все, що я вам сказала вище, все, що я вам сказала вище. Ось тут материнство, ваша карта дому, порада. Будьте обережні з якимись чоловіками, можливо, хтось з минулого прийде, хто вже був і, наприклад, для вас, як для дівчини або жінки, приніс вам якісь негативні почуття, він може повернутися, але ви сконцентруєтесь на тому, що зараз, і все у вас буде добре, як ви могли бачити пораду янголів. Дійте рішуче, не можете самі справитись, візьміть пораду, можливо, мама або подруга, або сестра, хтось вам допоможе, як правильно все це зробити. А я бажаю вам тільки гарних подій, гарних результатів вашої праці, ваших вчинків. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.